Ей, йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми зриваємо всі маски та розкажемо вам про Ford Fusion два і п'ять з Америки, чому він такий популярний серед українців та чому його полюбляють усі тут.
Black Rose. Welcome to the dark side. Black Rose.
І так, чому ж у нас в Україні полюбляють цей автомобіль? А все просто, тому що за ціну десять-дванадцять тисяч доларів ви отримуєте великий седан Д-класу на автоматі з просторим салоном, як попереду, так і позаду, з міським багажником на чотириста п'ятдесят три літри. Е, Цей автомобіль також підійде для, е, сімейних людей, у яких є діти, е, також підійде для молодих та, е, с-, людей старшого покоління. Він підійде просто усім. Також великий плюс цього автомобіля – це, е, встановлена тут, е, коробка, автомат, гидротрансформатор шестиступенева. А, вона, як, наприклад, на цьому автомобілі вже зазнавала ремонту. Тут ремонтувався, точніше мінявся гідроблок, знімалася коробка. А, і це коштувало десь в районі до тридцяти тисяч гривень. І за це також, е, жирний плюс, е, цьому автомобілю. Також дуже великою перевагою цього автомобіля є його двигун, е, два і п'ять, звичайний, атмосферний, надійний, простий. Е, на нього українці, як звичайно, дев'яносто дев'ять відсотків ставлять газ.
По розхіду у вас буде десь по місту в районі чотирнадцять літрів газу, е, траса до десяти літрів газу. Також я вважаю, що його перевага — це в дизайні, е, це дуже крутий е, передок, е, дуже крута така масивна решітка хромована, е, фари, е, такі вони вузькі, але продовгуваті, заходять на крило, виходять на пів капота. Е, Це кузов машини, який є литий, е, колісні арки не видуті, вони не виходять е, по сторонам. Як Ford Fusion я вважаю дуже м'якою машиною, яка впевнено ковтає ямки, якісь вибоїни, нерівності. Е, В неї е, на дуже гарному рівні шумоізоляція. Хоча на цьому автомобілі стоять, е, стоїть всесезонка. Е, Я думаю, якщо тут поставити, поставити літню м, е, гарну резину, вона взагалі буде і тихіша, і ще м'якіша. Тут у нас стоїть двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять сімнадцятого радіусу. Також пройдемося по мінусах. Перше, це якість матеріалів салону. Е, Двері, пластика багато на дверях в салоні, які між собою скрипить, бере, чого він трошки ходить на стиках, на з'єднаннях. Е, Тканина на сидіннях е, мені не подобається. Вона вже на вісім років та сто шістдесят вісім пробігу, вона вже е, зіжмякалася, вона вже виглядає не дуже свіжою, не дуже красивою. Е, Руль з такої м'якої прорезиненої якоїсь матеріалу зроблений, також мінус за це. Е, Також мені не подобається гальма, їх треба дожимати, е, машина клює при цьому, якщо різко тормозиш. Е, м, хочеться більшої різкості та плавності в зупинці автомобіля. Також серед мінусів, е, я зазначу, це кут е, виверту коліс. Хочеться, щоб е, коліса вива-, виверталися е, на більший кут, тому що вам, якщо потрібно буде десь зманеврувати в вузьких міста, місцях або виїхати серед машин, у вас буде простір, е, якби, е, маленький, то не дуже, я думаю, що, е, коліса вам, е, точніше їхній вугол виверту, вам це дозволить зробити. Я полюбляю, е, турбовані машини, у яких є динаміка, у яких є різкий розгон. А цей мотор е, з парою з гідротрансформатором, він вам не дасть е, тієї динаміки, е, того різкого е, розгіну, тому що машинка, в принципі, вона якби стартує дуже-дуже непогано, якщо натиснути газу дати. Але потім вона якби після там шістдесяти-сімдесяти кілометрів на годину машина вже починає дуже плавно, дуже повільно набирати, набирати. Вона набирає, але якби до, для різкого розгону та старту та зберігання цієї динаміки на підвищення е, швидкості, їй потрібно там секунд п'ятнадцять-двадцять, щоб, мабуть, доїхати до е, сто двадцять кілометрів приблизно так. Ось мені ось цього не вистачає. Так, що хочеться в цілому сказати про цей автомобіль. Що, друзі, за таку ціну, такий комфортний великий седан Д-класу на автоматі, на простому моторі, на простій коробці ви навряд чи за таку ціну знайдете. Тому серед конкурентів Kia K п'ять, Opel Insignia, Jetta, Kia Optima, Honda Accord, Corolla, Camry, Elantra. Але я вважаю, що цей автомобіль має більше переваг, чим усі названі. Звичайно, в нього є мінуси, але плюси, я думаю, найбільше його це перевага по мотору, по коробці, по комфорту. Тому, друзі, робіть свої висновки та обирайте Ford Fusion.